Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив я зробити огляди по дві колоди в одному відео, тому це залишимо цікавеньке на потім. Але ці колоди, в принципі, теж цікаві, ця з додатковими картками. То давайте такий собі швиденький огляд. Це у нас Ленормани. Звичайні, якість AliExpress, ось така рубашка, але цікаві, така невеликий брідж формат. До речі, я ну, раніше якось не сприймав такий формат, але вони е, дуже зручні. Е, і якщо десь в дорогу або десь так в сумку кинути, щоб завжди були під рукою, то саме те, що потрібно. Вершник, конюшина, трошки в таких тонах, але зрозуміло, що конюшина, да? Корабель, будинок, дерево, хмари, змія, труна, букет, коса, мітла, птиці, дитина, лисиця, ведмідь, зірки, лелека, пес, вежа, сад, гора, роздоріжжя, перехрестя, миші, серце, прям багато емоцій, каблучка, книга, лист, чоловік, ще один чоловік, жінка, ще одна жінка, лілії, Тигрова лілія, до речі. Сонце, місяць, ключ, риби, якір, хрест. І така закладка, і тут позитивна або негативна картка, да, і короткі значення. Така собі колода. Не зовсім, як я люблю, там якісь яскраві, там багато деталей, але в принципі для колекції, для колекції ще такого формату мені зайшли. Так, і такий собі теж Ленорман, паперовий оракул, так він і називається. Вершник, але, до речі, вершник, так як і в цій колоді Гермес, дуже схоже, як Гермес-посланник. Конюшина. Це така трошки яскравіша. Да, до речі, ось така рубашка. Якість Aliexpress за е, ті кошти, що я купував по знижкам, за там якісь монетки, то, в принципі, якість чудова. Е, корабель, будинок, дерево. Чому тут око, не знаю, але це, це хмари. Змія, труна, букет, ніж. Не коса, а ніж. Але значення таке саме. Мітла, віник. Ну, взагалі-то віник перекладається. Птиці, дитина, лисиця, ведмідь, Зірки, лелека, фамільяр, або також ще знайомий перекладається, але більш я склонен як фамільяр все ж таки. Вежа, сад, гора, це начебто як десятка жезлів, перехрестя, миші, серце, кільце. Як на мене, то тут луна, місяць, якби не підпис, кільце. Не каблучка, а саме кільце, книга, лист. Тут немає як такого чоловік та жінка, тут є е, чоловічого роду та жіночого, або жіночий. Чомусь конвалія стала лілією, але, мабуть, так бачить автор. Лілія, але ж все ж таки на малюнку конвалія. Сонце, місяць, ключ, риби, якір, хрест, кельтський хрест. Цікаво, да? Небінарний. До речі, я так і не знайшов ніякої ем бе кашки. Навіть тут ось є ку ар код, перейшов, там взагалі по цій колоді нічого немає.
Тому ще треба подумати, можливо, ну, не знаю, як деякі або всі додаткові не використовувати, або треба подумати про деякі картки. Пісочний годинник, казан і зіллячко якесь вариться, якісь чари, магія, шторм, ваги, незнайомець. Там знайомий, фамільяр, а тут незнайомець. І остання картка, чомусь нитка, але, ну, намальована, да? Але називається саме колесо. Ну, можливо, це як колесо фортуни, да, там нитка долі. Мабуть, саме це мав на увазі автор. Я так розумію. Ось такий перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки. Дуже радий, коли ви пишете коментарі. Люблю поспілкуватися в коментарях. Тож, до нових зустрічей.